Всім привіт, агенти! Сьогодні знов без кланів, чекаємо патчу двадцять один крапка два. Ну а поки що пошукаємо Snitch, таємничу особу, з опорного пункту десять сорок.
Got some new contracts, Agent.
Southwest у нас Денні Вівер біля аерокосмічного музею. Мендоза у нас в Вест-Енді. Коли вона тут, я завжди йду не від опорного пункту, бо дуже часто воно там просто глючить і не відображає товари.
Hostile broadcast detected.
Опс, пробіг.
I'm your host, Andre. I really hope you liked that last song. I've been thinking about these blockades.
I've got what you need right here.
I can't.
Те саме, що на зворотньому відліку. Іменна снайперська гвинтівка Darkness на експертизу. І дуже гарний бронежилет Волкер Харріс іменний Chain Killer. Для снайперських білдів те, що треба. Ну, такий собі щитолом, десь п'ять разів виходить оптимізувати дві основні характеристики. Мисливець вбивця щось зовсім ніякий по параметрах. Ще раз цей пістолет-кулемет пе пе дев'ятнадцять. Ну, знов таки під любий талант, але не дуже він цікавий. Для рюкзаків максимальна характеристика пришвидшення.
Ну, нічого особливого, такі товари.
Hostile broadcast picked up.
Подивимось тепер, які контейнери у Дені Вівера.
You got something to trade?
Так, і тут у нас два екзотичних контейнера, два контейнери з оптимізацією непогано. Ну і один звичайний, як за рівень годинника.
I appreciate the trade.
Ось такі у нас ресурси тут є і товари у Мендози. Заходьте до нашого Діскорду, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хай всім щастить та мирного неба.